Вітаю вас, друзі! З вами Валентина Кодола, викладачка історії, засновниця дистанційного освітнього центру «Поруч». І ми продовжуємо рубрику «Дізнайся та подивуйся». Минулого разу питання стосувалося соціальних верств, і я запитувала, як ще називали селян-данників. Називали їх чиншові селяни, адже вони платили чинш – грошовий податок. А сьогодні у нас питання наступне. Давайте подумаємо і скажемо про благодійність поговоримо. Зараз дуже це поширено, і я б хотіла, щоб ви пригадали, де і що за організації виникли в Україні в 15-16 столітті. Це були благодійні організації. Як вони називалися і які інтереси вони відстоювали. Але бажано, щоб ви хоча б пригадали, де появилася перша ця організація і як вони називалися. Отже, до нових зустрічей у рубриці «Дізнайся та подивуйся».